Україні потрібна справедлива, а не принизлива мобілізація. Народний депутат України Олег Мейдич та команда «Батьківщини» послідовно боролася проти репресивного законопроєкту про мобілізацію, тому не підтримала його ухвалення в цілому.
Команда «Батьківщини» подала понад триста правок до законопроекту про мобілізацію, які суттєво змінювали його концепцію, а саме перетворювали примусову і принизливу мобілізацію на мотиваційну й справедливу, а сам закон робили дієвим.
Пояснює Олег Мейдич. Але жодну з правок не врахували. Правки від депутатів фракції «Батьківщина» містили такі пропозиції: демобілізувати всіх, хто відслужив тридцять шість місяців, встановити чіткі правила ротацій та відпусток, платити кожному, хто підпише контракт з Міноборони, разово десять тисяч доларів, збільшити вдвічі до двохсот тисяч гривень місячну платню кожному, хто провів на передовій понад вісімнадцять місяців, навчати новобранців щонайменше шість місяців перед відправленням на фронт. Відправляти до війська досвідчених силовиків, а не двадцятирічних студентів. Зняти бронь з чиновників та депутатів, правоохоронців і суддів. Лікувати поранених за державний кошт в медзакладах будь-якого рівня і права власності. Годувати військових, які перебувають на лікуванні за стандартами країн НАТО. Вчити дітей загиблих героїв у вишах безкоштовно. Ми не могли і не мали права голосувати за такий законопроєкт. Нам потрібне якісне і сильне військо, здатне захистити Україну. Цей законопроєкт такого війська не створює. І цей закон навряд чи наблизить перемогу України, вважає Юлія Тимошенко.